Чи є зараз невидимі сили або космічні впливи, які штовхають Росію до компромісу, незважаючи на їхні публічні заяви? Бо те, що всі Україну штовхають, це всім і так зрозуміло. Але чи можливо щось ще Росію штовхає?
Ого, три старші аркани, ви бачили? Імператор, вежа і страшний суд. Дійсно, Росію штовхають. Що штовхає? Наші влучні попадання, по-перше. По-друге, ось карта польоту. Подивіться, це ж і є та ситуація, на яку ми з вами збираємо. Це ж і є дрони. Все-таки вони дуже хочуть знайти компроміс. Тобто вони намагаються, розклад завершується на двійці пентаклей. Тобто вони намагаються знайти оцей баланс. Тому, коли Росія говорить, що нас не цікавить, ми не хочемо домовлятися і ми можемо і не домовлятися, ні, вони хочуть і вони намагаються все-таки збалансувати якимось чином цю ситуацію. Бо наші високоточні удари по всій території Росії їм дуже сильно псують їхню економіку і взагалі всю картину їхнього світу.
Друзі, ви розумієте, чому ми стільки років воюємо і ще тримаємося, і чому вони не захопили Київ і не дійшли до заходу України, і не керують тут всією Україною, а нас, українці, вигнали в Сибір? Якби ще нам не зав'язували руки, особливо з початку війни, давали би більше допомоги. Аж на четвертий рік війни Європа зрозуміла, що треба щось робити і включитися активніше. То все би було набагато простіше, і війна би вже закінчилася. Вже було би так.